Не можемо абсолютно все делегувати тим, кого обираємо для е, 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 присутності у владних структурах. Тут ми є джерелом, так, влади у демократичному суспільстві, але не все ми можемо делегувати. Тобто є якась частина, яка не віддається, не делегується. І ми завжди мусимо бути, скажімо, джерелом, а відтак від, людьми відповідальними за ті сфери життя і буття нашого, нашого суспільства. На мою думку, тих двадцять років незалежності України – це були двадцять років такого визволення. Тобто був процес визволення. Дійсно, впали зовнішні окови, так, чи якісь, можливо, елементи тоталітарного суспільства. Але ну, ну, ще далеко не всі люди стали справді свобідними, тому що, зокрема, бракує того внутрішнього елементу, того духовного елементу свободи, який, на мою думку, як віруючого чоловіка, справді може прийти тільки від, від віри в Бога. Ось тому, ну, саме від вас, віруючих людей, знаєте, залежить, наскільки свобідним буде особа, людина у нашому суспільстві, і наскільки ми зможемо бути як громадянське суспільство. Очевидно, в Бозі є максимальна свобода, свобода синів Божих, правда? І тоді, коли ми при помочі нашої християнської віри десь зближаємося до тої особи, з нею спілкуємося кожного дня в молитві, тоді ми маємо той внутрішній, внутрішній простір. Думаю, що для батька і для мами це ну, велика радість, правда, коли дитина розвивається і вона, вона, вона сама вміє зробити щось. Ви не мусите за неї рукою водити. Ось таким чином, то десь є ознака зрілості, правда, тої, тої особи. А така, таке вміння розрізняти і вміння справді жити по-християнськи без того, щоб значить, тобою хтось контролював чи за, чи за, за тебе направляв твою руку, це ознака зрілої особи, сотвореної на образ е, і подобу Божу. На ваше питання би трьома такими блоками відповів. Добре? Можливо, вони не будуть такі рівнозначні, пропорційні і вичерпні. Найперше, справді, ви зауважили дуже цікаву річ. Як сьогодні ем, створюються ідеології? Як сьогодні ем, працює теж система е, маркетингу, вивчення потреб ринку і так далі.
Як сьогодні функціонує ось те, що ми кажемо, пізнати, чого прагне людина? Бо на тих бажаннях людини, на тих прагненнях сьогодні будуються цілі схеми, які рухають цілими економіками. Для того, щоб ті бажання, ті потреби задовільнити. Задоволення потреб. Ми часто чуємо таку, таку фразу. Хоча у християнській духовності ми розрізняємо істинні потреби і фальшиві або, або штучні. Є якісь такі потреби, справді, без яких людина не є людиною. А є певні, певні потреби, які штучно створюються, і тоді створюється така система, з одного боку, вибивання енергії, бо як ти щось хочеш, ти його здобуваєш, вибивання енергії з людини, система, я би сказав, е, е, задоволення цих потреб, так, і індустрія система відпочинку. І тоді бідна людина, вона як білка в колесі крутиться довкола тих трьох. От молода людина, так, вона цілий тиждень тяжко працює, так, в кінці тижня намагається відірватися по повній програмі. <laughs> Розумієте? Тобто за, за, за той відпочинок платить грубі гроші, так? На тому росте певна індустрія, і знову цілий тиждень працює. Тобто є таке, таке замкнуте коло, яке стає щораз то безжальніше. Для, для християн є дуже важливо вміти розрізняти між тим, що є справжні потреби, що є фальшиві потреби. Це є духовне розрізнення. Дехто з отців навіть говорили про розрізнення духів, які стоять за тими чи іншими твоїми там рухами, прагненнями. Аскеза християнська якраз полягає в тому, щоб ти вмів керувати тими прагненнями своїми. І, зокрема, справді, аскеза, яка очищає, це є здатність ось те, що є фальшиве, не справжнє, його та якби поступово-поступово нівелювати. І тоді ти стаєш вільним. Думаю, що усі ті, я би сказав, в тих, тих ловушках, які розставляє сучасна та індустрія, так, праці, відпочинку, вибивання грошей з людей, тут ми, християни, можемо дуже багато зробити, і тоді, я думаю, і бізнес буде чесний, і ті всі стосунки, які будуються в суспільстві, теж будуть чесними, і ті ідеології, які базуються на людській пристрасті, вони впадуть. Тому що християни будуть для них резистентними і не буде, відповідно, підґрунтя, не буде того, того гачка, на якого нас з вами зловлять. Я би не благословив священника займатися політикою, бути в виборчому штабі чи йти в депутати. Чому? Бо це суперечить тому, що він повинен робити.
Дуже часто політики хочуть використовувати священників для того, щоб мати більшу довіру людей. Бо кажуть, священник, він краще може маніпулювати свідомості виборця, і коли цей, цей чоловічок зі мною разом є, так то так, це все безпечно. І от, ну, це і маніпуляція. Раз, друге, священник все ж таки, він каже, не можна двом панам служити, каже Євангеліє, так? Типу, або одного полюбиш, а другого занедбаєш. Так само, так само і тут. На мою думку, вперше так дуже просто сформулював ідею українського світу патріарх Йосиф Сліпий. Бачите, він тоді опинився поза межами України, як вигнанець. Він побачив, що українці живуть у цілому світі, розсіяні, розпорошені, і вони справді є в небезпеці зникнення. І що він тоді почав робити? Він почав їх відвідувати, почав будувати спільноту, почав будувати мостики між окремими закритими середовищами. Ось блаженніший Любомир дуже багато раз розповідав про те, що в Сполучених Штатах в роках сімдесятих навіть не знали, де є столи, де є єпископський осідок українського єпископа в Бразилії. От пересічний священник навіть не знав. Знаєте, там десь в Бразилії якісь там українці по лісах живуть. Але, але хто вони є такі? Де є їхній культурний центр, церковний центр, це майже ніхто не знав. І тоді патріарх почав їх відвідувати. Він почав всіх зв'язувати воєдино. І для того, щоб, скажімо, той український світ в тих часах і в тих обставинах спасти, більше того розбудувати, він тоді будує дві речі у Римі. Він будує собор Святої Софії і будує Український католицький університет, на якому є гасло написане. Значить, любов до науки і знань собирає в розсіянні сущих. То була реакція душпастиря. Він, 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 значить, хотів що робити? Ну, рятувати своїх. І у своєму заповіті все те, що він робив протягом того свого, скажімо, часу, по, будучи, будучи у Римі, він ідею українського світу у двох словах висловив. Бути собою.
Все геніальне, кажуть, є просте. Насправді, це є фраза, яка є дуже проста, але дуже геніальна. Бути собою. Тим людям подавати силу Духа Святого, про яку ви кажете. Це є наше, наше, наше пряме завдання. Ось, а тоді, тоді ви сповнені тою силою, йдіть в суспільство, соліть його, перетворюйте, будьте закваскою, будуйте Царство Небесне. Може, і теж є, є багато теорій, що таке Царство Небесне. Думаю, ви ж маєте богословську освіту, то знаєте, скільки різних пояснень. Значить, те, що для мене найбільш промовисте, це те, що Царство Небесне – це Ісус Христос сам, особа. І будувати Царство Небесне – це означає будувати от новий вид міжособових стосунків. Ось. Так само, як Він відноситься до Отця, так само, як Він відноситься до Духа Святого, а вони до Нього, Він так відноситься до мене. І то є закваска, яка переробляє всіх.